Дорогі друзі, все наше життя – це школа, по завершенні якої ми маємо здавати іспит небесному екзаменатору. Але наразі всі ми учні. Тому, вітаючи сьогодні всіх вас і нас з Днем знань, я відчуваю також і якісь певні суперечливі почуття. З одного боку, 1 вересня – це свято мого дитинства і юності. І я від усієї душі радію сьогодні разом з усіма наставниками і учнями, згадуючи про ту прекрасну урочисту атмосферу, в якій проходив цей день в роки моєї молодості. З іншого боку, свято знань співпало цього року з подією, згадка про яку сьогодні не може не викликати у всіх нас почуття тривоги. Адже рівно 75 років тому, 1 вересня 1939 року, нацистська Німеччина напала на Польщу і почалася Друга світова війна. Радість та біль, усміхнені обличчя дітей та їхніх батьків і заміновані школи на сході нашої країни, де сьогодні йдуть бойові дії. Як це поєднати? Як пережити цей страшний час, коли Україна бореться за свій суверенітет і територіальну цілісність? Ми живемо у складний і відповідальний час. Вирішується не тільки доля батьківщини, а й доля всієї європейської цивілізації, на території якої сьогодні в одну мить може знову спалахнути пожежа війни. Подібно іншим народам Європи, прийняття християнства для Київської Русі мало не тільки релігійне, а й цивілізаційне визначення. Разом з християнством на нашу землю прийшла передова школа і культура. Як же боляче сьогодні, в день школи та знань, бачити, як одна християнська православна за своєю культурою країна веде військові дії проти іншої православної країни. Як боляче думати про майбутнє дітей в нашій країні, знаючи, що отці багатьох із них наражаються сьогодні на смертельну небезпеку. Нам складно, але ми обов'язково переможемо. Ми переможемо не тому, що ми кращі за інших, а тому, що Бог завжди посилає свою благодатну допомогу тим, хто бере зброю для того, щоб захистити свою землю від зовнішньої небезпеки. Вітаючи всіх учителів та учнів у цей святковий і тривожний день, молитовно бажаю всім нам Божого миру для нашої країни та Божої допомоги всім школярам і студентам, а також їхнім учителям і викладачам. Христос посеред нас і є, і буде.